Міщанин-шляхтич. Комедія Мольєра. Стислий переказ. Комедія Мольєра «Міщанин-шляхтич» розповідає про пана Журдена, багатого, але простакуватого міщанина, який мріє стати аристократом. Він наймає вчителів музики, танців, фехтування та філософії, щоб навчитися поводитися як справжній дворянин. Журден хоче видати свою доньку Люсіль за дворянина, хоча вона кохає простого хлопця Клеонта. Тим часом граф Дорант, користуючись наївністю Журдена, обманює його, витягуючи гроші нібито для маркізи Дорімени. Клеонт, щоб обійти заборону Журдена, вдає з себе турецького принца і домагається руки Люсіль. Врешті всі сміються з Журдена, а його мрія стати дворянином перетворюється на комічний фарс. Головна ідея твору – висміювання бажання виглядати тим, ким ти не є, та показ марнотратства і безглуздості гонитви за статусом. Дитячу безпосередність і віру пана Журдена використовують аристократи, з якими йому доводиться мати справу. Мольєр змальовує беззмістовне життя Доранта, що погряз у брехні і бажанні й надалі вести безтурботне життя за чужий кошт. Тому авторська трактовка образів така: міщанин Журден зі своїм дивакуватством і пунктиком на шляхетності хоч і викликає сміх, але його благородні друзі, в першу чергу аристократ Дорант, що намагалися сховати свою захланність за світськими манерами, виявилися дрібними шахраями, охочими до грошей довірливого Журдена. Неотесаний багатий хазяїн наївно вважає, що вчителі шахраї, кравці, перукарі дійсно зможуть зробити з нього високоосвіченого аристократа. Дружина Журдена радить чоловікові опам'ятатися і залишити свої примхи, навчання фехтуванню, танцям і так далі. Вона не бачить сенсу в знайомстві пана Журдена з дворянами, що з недавніх часів водять з ним дружбу. Інтригант граф Дорант веде подвійну гру. Подарунки, які він отримує від пана Журдена для маркізи Дорімени, в яку нібито закоханий міщанин, Дорант дарує від свого імені. Заповітне бажання пана Журдена – запрошення до себе в гості маркізи Дорімени. Пані Журден нічого не підозрює, тому що зацікавлена долею своєї доньки Люсіль, яка закохана в Леонта. Служниця Ніколь теж має надію на шлюб Люсіль і Клеонта, тому що закохана в слугу молодого чоловіка і думає, що її весілля відбудеться одночасно з весіллям юної господині. Проте пан Журден відмовляє Клеонту.
Дружина пана Журдена вважає, що краще мати зятя чесного і багатого, ніж дворянина бідного і пихатого. Але Журдена важко переконати. Тоді слуга Клеонта пропонує розіграти міщанина. Здійснюється заповітна мрія пана Журдена. До нього в гості завітала маркіза Дорімена, яку вражають кумедні манери хазяїна. Дорант за допомогою хитрощів оминає моменти, які б виказали, хто насправді дарує маркізі коштовності. Дорант веде подвійну гру і переконує Дорімену, що кохає її, і хоче, щоб маркіза стала його дружиною. Дорімена розчулена увагою і, як вона вважає, подарунками Доранта, але хоче зважено підійти до вибору супутника життя. З'являється пані Журден, яка давно відчуває, що справа нечиста. Вона дорікає гостю, що той потурає примхам її чоловіка. Дорант запевняє, що це він витрачає гроші на честь маркізи. Ображена Дорімена залишає оселю Журденів. Міщанин свариться з дружиною, але та впевнена у своїй правоті. Тільки-но вельможні гості пішли, як було повідомлено про нового відвідувача. Це був перевдягнутий слуга Клеонта Ков'єль, який видає себе за старого друга батька Журдена, що, як нібито виявляється, був дворянином. Міщанин піймався, як риба на гачок. Здійснилася його мрія. Він спадкоємний дворянин. Але це ще не все. Гість повідомляє радісну звістку. Син турецького султана бажає стати зятем пана Журдена. Щоб тесть був гідний свого стану, його возведуть у мамамуші. Єдине, що бентежить Журдена, то це впертість його доньки Люсіль. Міщанин готується до церемонії. З'являється Клеонт і актори, що перевдягнені турками. Ков'єль посвячує в таємницю розіграшу Доранта і просить допомогти Клеонту. Дорант запрошує на цікаве видовище маркізу Дорімену. Він запевняє її, що допомогти закоханим – її обов'язок. У перевдягненому Клеонті Люсіль впізнає коханого і з радістю погоджується з волею батька. Але проти цього безглуздя постає пані Журден. Ков'єль по секрету пояснює їй, що весь цей маскарад задумали для того, щоб підладитись до примх її чоловіка. А син турецького султана не хто інший, як перевдягнутий Клеонт. Запрошують нотаріуса, щоб зареєстрував три шлюби між Люсіль і сином турецького султана, графом Дорантом і маркізою Доріменою, перекладачем Ков'єлем і служницею Ніколь. Комедія закінчується балетом.
Отже, головною причиною написання комедії «Міщанин-шляхтич» стала життєва потреба суспільства в утвердженні у житті і мистецтві світлого розуму, логіки, суворого порядку і моральності.